Уже от-от закінчиться дві тисячі двадцять другий рік, самий ужасний і самий неприятний рік, який тільки був. І я, як і всі контент-мейкери, рішив зробити якийсь підсумок тире історію. А щоб вам було цікавіше дивитись це відео про YouTube, то я тут розкажу, чого я знаходжусь на цій платформі, які плани будуть на двадцять третій рік. Ой-ой-ой, а ви ж не це хотіли чути. Я розкажу, скільки я заробив на YouTube, так що дивіться відео до кінця. Кстати, деякі люди от так от на порозі нового року ставлять цілі, планують плани, про які забудуть на другий же день. Так що я подумав, чого б не зробити так само. Я у смислі про те, щоб задокументувати свій рік і деякі давні уривки. Надіюсь, правильно виговорив. Свою дорогу на YouTube я почав топтати ще з дві тисячі шістнадцятого року, і велика помилка була в тім, що я не почав з того, що є на цім каналі, не знімав то, що знімаю зараз. Я почав з ігор, оскільки був дитина і не осознавав, що ще майбутній я буде про це жаліти. Вот. Крутий етап на Ютубі відбувся в дві тисячі двадцятому році, коли канал на ігрову тематику, який я создав, приніс мені який-не-який опит, деякі знання, мільйонні перегляди і багато підписників, і добавлю перші гроші з монетизації. Крупні гроші, як для школьника. Коли справа, яку ти любиш, від якої ти получаєш задоволення, приносить тобі гроші, це не перевершено. Все було ідеально. Підписки кожен день, тисячні перегляди, невеликий дохід, но з'являється дівчина і канал йде на дно, і в кінці кінців вмирає. Але в цьому ніхто не винен, окрім мене самого. Після цього я создаю ще пару каналів, і один з них так, по фану, як кажуть. Дивно, но канал, на який я виклав пару відео і до якого я ставився равнодушно, повторив ту ж судьбу, що й перший. Він приніс мені гроші, на ньому були гігантські перегляди, там було багато підписників, а іменно більше десяти тисяч, но все ж не все з ним було круто. Відео я викладав, які не хотів викладати, перегляди були явно мізерні, і ще, і ще й погано то, що у сусідів виключили монету, і у мене із-за цього дохід сильно впав, а трафік по суті був тільки відти. По ідеї мав кожен місяць получати по шістдесят доларів, а отримував по шість. Тобто різниця капець яка відчутна, не так лі? Канал називався Дайп сімнадцять, він був створений в честь моєї любові до одної людини, і за цього я видалив і його, і його. Ромео і Джульєта якась. Тільки от подохли ні в чому не винні канали. Но опять же я нікого не виню і даже себе. Тільки що я розказав про важливі події в моєму житті за останніх три роки. Ютуб мені все ще цікавий, кожен підписник, скажімо так, тручає мене все ближче і ближче до речей, і, в принципі, до кльового контенту, який я зможу для вас знімати. Зараз ви дивитесь це відео на каналі KETMAIB, коли у мене чотирнадцять підписників. Кстати, за два дня два підписника, вообще круто. І да, да, до тисячі ще трішки, дев'ятсот вісімдесят шість підписників, так що давайте, помагайте.
Не хотілося би вигадувати щось, щоб розтягнути це відео, так що все ж відповім на питання, скільки я заробив на Ютубі за весь час. Сума достатньо маленька, якщо серйозно, і без сарказму. Це двадцять одна тисяча гривень, або п'ятсот з лишнім доларів. І от спитати мене, скільки я вклав з них в свою любиму справу, то це от тридцять злотих, це двісті гривень з копійками. У двадцять третьому році, якщо, звісно, доживем, треба купити камеру достатньо хорошу, обновити мікрофон, треба і бажано набрати десять тисяч підписників. Надіюсь, мені ви в цьому допоможете і надіюсь, що це реально. двадцять третій рік це не більше, чим обнулення календаря, так скажемо, але плани і мотивація у кожного різної сили. Я хочу багато чого людям дати і хочу принести щось нове в український YouTube, і роблю це вже. Це було останнє відео в цім році, з вами був KETMAIB, bye-bye.